Вівторок, одинадцяте березня, за київським часом одинадцята ранку. Я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера» готові представити випуск новин. Двоє людей поранено унаслідок російських атак на Харківщині. Прикордоння області росіяни обстрілювали з артилерії, завдавали авіаударів. Подробиці дізнаємося у нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери. Вона зі студії наживо. Вітаю тебе, Світлано. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Двоє людей постраждали через ворожу агресію на Харківщині. Учора близько двадцять другої години росіяни вдарили шахедами по Балаклії. Треба сказати, що за останні три дні це вже другий удар по цьому місту. Цього разу Герань-два прилетіла по сільську, по сільгосппідприємству. Там є досить е, великі руйнування, там пошкоджено сільгосптехніку, пошкоджено е, склади, а шістдесятирічний охоронець отримав гостру реакцію на стрес. Учора протягом дня росіяни щонайменше тричі обстрілювали з артилерії Куп'янськ. Там є руйнування, постраждали і сусідні села, це Осинове, Радьківка, Курилівка. А от у Тищенківці росіяни поранили тридцятиоднорічну жінку. Сьогодні на світанку росіяни вже вдарили керованою авіабомбою по Козачій Лопані. Там, на щастя, ніхто не постраждав. А от з настанням тепла після ударів росіян горить суха трава, і рятувальники постійно займаються тим, що гасять її. Будь ласка, послухайте пряму мову рятувальників щодо постійного підпалу сухостіїв.
За тиждень у природних екосистемах виникло сто п'ятдесят шість пожеж, вогнем знищено понад сто двадцять три гектарів сухостою. На жаль, є випадки, коли гинуть та травмуються люди. Так, сьомого березня у селі Новопокровка Чугуївського району в результаті випалювання сухої трави загинула вісімдесятисемирічна жінка. Вона опинилась в осередку пожежі і через те, що надихалась димом, втратила свідомість та померла на місці.
За даними рятувальників, минулого тижня ще чотири людини на Харківщині потонули. Вони провалилися під лід, коли ходили по крихкому льоду. Анастасія, це всі новини на цю хвилину.
Дякую тобі, Світлано. Наша харківська кореспондентка повідомила про стан справ у регіоні. Щонайменше одну людину вбито, є поранені. Окупанти продовжують тероризувати Сумщину. Б'ють з усіх видів зброї, зокрема, масово атакують дронами. Про це нам розповів очільник області Володимир Артюх.
Системи залпового вогню, артилерійські, мінометні системи, каби, Б П Л А. Ну і найбільше було застосовано це F P V-дрони і безпілотні літальні апарати з осколковими гранатами, внаслідок чого у нас і є втрати, на жаль, загинув одна цивільна особа, по ній був застосований F P V-дрон, і не змогли лікарі вже в швидкій допомозі, в машині швидкої допомоги вона померла. І шестеро людей були поранені. Знову ж таки, застосування F P V-дронами. Був розрахунок поліції, автомобіль знищений і поранені поліцейські.
Одесу цієї ночі ворог атакував ударними безпілотниками. Унаслідок прильотів спалахнули резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад з дитячими іграшками. До того ж, зазнали пошкоджень господарські та складські приміщення на загальній площі близько трьох тисяч квадратних метрів. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Зранку небо над Одесою затягнуло чорним димом. Це наслідок масштабних пожеж, які й досі ліквідують рятувальники.
Так як склади з дитячими іграшками були повністю охоплені вогнем, рятувальники працювали для недопущення поширення вогню зі складів на поруч розташовані будівлі. Основні сили і засоби були залучені саме на резервуарах з пальним. Понад сто рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії України та місцевих пожежних команд були залучені для ліквідації.
Наслідки нічної російської атаки долають на Київщині. Наші захисники збили двадцять дев'ять ворожих дронів «Камікадзе». Як повідомляє виконувач обов'язків голови обласної державної адміністрації Микола Калашник, у Бориспільському районі пошкоджено сім приватних будинків та дві автівки, вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також у Бориспільському та Обухівському районах через прильоти зайнялася суха трава. Пожежі ліквідовані, постраждалих немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури також. Гучною була ця ніч у Росії. У Рязані місцеві жителі пишуть у соцмережах про ймовірну атаку дронами, нарахували понад десять вибухів. Гримало і в області, у районі військової авіабази Дягілево. У Курчатові Курської області заявили про нібито атаку хаймарсів. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї в аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Уламки Б П Л А пошкодили залізницю у районі станції Домодєдово. Рух поїздів зупинено як у бік Москви, так і в область. Губернатор Московської області Андрій Воробйов стверджує, що унаслідок атаки нібито є двоє загиблих і двоє поранених. В Орловській області, ймовірно, була повторно уражена нафтобаза. Також загрозу повітряного удару оголошували у Самарській, Володимирській, Тульській областях і у Татарстані. У Міноборони Російської Федерації атаку назвали наймасовішою у двадцять п'ятому році. Там стверджують, що збили триста тридцять сім безпілотників над десятьма областями, зокрема дев'яносто один над Московською та сто двадцять шість над Курською.
Росіяни застосовують усі можливі підрозділи проти Сил оборони України, залучених до Курської операції. Для цього відтягують техніку та людей з інших напрямків і одночасно не припиняють тероризувати прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Про це нам розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник.
Вони дуже активно підтягують сили саме в район, концентрують, де наші сили оборони проводять Курську операцію. І, звісно, це один, одне з завдання ж було витягувати на себе у ці всі сили. Ворог концентрує, несе величезні втрати і знову ж таки намагається здобути якісь результати. Наше, наше завдання прикордоння максимально наносити їм ураження, максимально нищити техніку і живу силу.
Дещо стабілізувалася ситуація під Вовчанськом. Там росіяни поки що перестали застосовувати важку техніку під час штурмів, але оборонці очікують, що атаки із залученням бронетехніки та великої кількості піхоти можуть відновитися вже найближчим часом. Тож готуються відбивати усі можливі варіанти штурмів, розповів у нашому ефірі пресофіцер бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону.
Ворог останнім часом не робив механізованих накатів застосування важкої техніки. Є поодинокі, так скажімо, дії малих штурмових груп. Але думаю, що у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються там, скажімо, в сусідніх регіонах, можливо, скоро розпочнуться штурмові дії безпосередньо в Вовчанську, на околицях Вовчанська. Ми до цього готуємося і очікуємо, що, можливо, скоро будуть накати зі застосуванням важкої техніки і з залученням більшості, більшого особового складу.
У Саудівській Аравії щойно розпочалися переговори української та американської делегації. Ми стежимо за ними і повідомлятимемо вас, щойно матимемо нову інформацію. Вітчизняне ем зе ес раніше анонсувало, що говоритимуть про шляхи досягнення миру та подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у соцмережах, що наша делегація готова до роботи. І, за його словами, українці націлені на захист національних інтересів, чітке бачення процесу завершення війни та ефективну співпрацю з американськими партнерами. До української делегації, нагадаю, окрім Андрія Єрмака, входять міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Сполучені Штати представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф.
Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив держсекретар Марко Рубіо. Перед вилітом до Джидди Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень. Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною пропозицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між США та Україною.
Thank you for changing the conversation to bring about the possibility that.
Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Паралельно з переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. США на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейські країни хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже всіх країн Альянсу, крім США, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать ймовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні. Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, що конкретних планів поки що немає, усе залежить від подальшого розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до тридцяти тисяч військових. дев'ятнадцятирічну агентку Росії, яка готувала теракт поблизу обласного управління поліції сьомого березня, затримали у Миколаєві Ес Бе У та Національна поліція. Дівчина мала залишити біля установи пакет із вибухівкою, який згодом збиралися підірвати дистанційно. Зловмисницю затримали на гарячому на місці планованого теракту. Під час обшуку вилучили вибухівку та мобільні телефони. Наразі вона під вартою, порушено кримінальну справу за статтею «Замах на вчинення теракту». Підозрюваній загрожує до десяти років в'язниці.
Екс-президента Філіппін Родріго Дутерте затримали у міжнародному аеропорту Маніли. Арешт здійснили на підставі ордера Міжнародного кримінального суду. Політика звинувачують у масових позасудових стратах під час антинаркотичної кампанії, яка призвела до загибелі щонайменше шести тисяч людей. Філіппінська влада запевняє, що екс-президент перебуває у задовільному стані. Водночас його адвокати заявляють про порушення прав під час затримання. Свідками арешту стали прибічники Дутерте, які зустрічали його в аеропорту.
Мені сумно, я обурена і розчарована тим, що сталося. Родріго Дутерте вже в поважному віці, і він не заслуговує на таке ставлення. Він діяв заради Філіппін. За його правління в країні було спокійніше. Рівень злочинності знизився, панував порядок. Те, що з ним зробили, несправедливо.
Про новий проєкт у Збройних силах України піде мова у марафоні далі під проводом Олексія Фадієва. Колего.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про новий проєкт. Він називається «Лінія дронів». Якщо ще не чули, обов'язково подивіться.